Слава Богу! Хор закінчив на такій чудовій ноті. Ми тут, щоб бачити Боже лице. Побачили ви Боже лице? Відчули себе в Божій присутності? Знаєте, я зловив себе на думці буквально 30 секунд тому, що я себе відчуваю тут як в ковчезі. Ну, не тому ковчезі, який ми будуємо в нашому таборі, це християнський центр «Ковчег». Це теж величезне благословіння, яке ми маємо сьогодні, в час війни. Ми маємо це будівництво, і Бог благословляє братів, які тим займаються, Бог дає можливості для того. Знаєте, ми просто коли... Це ще одне нагадування про ті благословіння, яких дуже багато навколо нас. Ми не завжди про це думаємо, не завжди правильно оцінюємо. Я себе відчув в ковчезі, що мені тут так добре, знаєте, плоди землі, те, що навколо нас. Ми чуємо чудовий хор, ми маємо Біблію, ми слухаємо, насолоджуємося. І таке враження, що так як от нас вирвали з земних турбот, труднощів, того, що ми переживаємо, і от такий оазис спокою і радості. Він буде продовжувати. Ще трішечки ми будемо продовжувати спілкування в нижньому залі, але цей якийсь мир в нашому серці, він дає для нас оце такий якийсь особливий стан. І здається, що вже і війни нема. І нам тут добре. Але це нам так здається. Війна продовжується. Знаєте, півгодини тому прочитав буквально в Рівному, бо є такий один з пресвітерів, Ілля Максимович Корнійчук. Він колись був моїм наставником. Не знаю, чи він це пам'ятає, але в певний час в моєму житті він залишив певні сліди, певний вплив. Його два сина буквально декілька місяців назад пішли воювати. Вони пішли підготовку в Великій Британії, два лейтенанти, командири взводів. Буквально цього тижня для них збирали кожному з них на авто в Рівному. І наша родина підключалася. 2 дні чи 3 дні тому закінчили цей збір. Мало бути два авто для одного і для другого. Півгодини тому інформація. Вчора один з них загинув. Два рідних брата. Другий брат сьогодні вже був на опізнанні.
І це мене, я себе зловив, почав думати про це і зловив на думці, що нам тут добре, а реалії життя заставляють нас повертатися до такого буденного щоденного життя, яке заставляє нас по-іншому оцінювати те, що ми маємо. І я найперше хочу що сказати, дуже радий бачити сьогодні багато нових людей в нашому залі. Щиро дякую вам за те, що ви прийшли разом з нами подякувати Богові за всі благословіння, які ви маєте і в своєму житті. За збережене життя, за наших воїнів, які нас захищають, за продукти на нашому столі, за труднощі, які ми вже подолали і які ще подолаємо. Нам є за що дякувати Богу. Тому вітаю вас святом, святом подяки, святом жнив. Не знаю, що вам дійсно більше до вподоби, але давайте у всіх цих речах бачити Божі благословіння. Знаєте, життя мене вже навчило, що коли в тебе труднощі, то подивися на тих, кому важче. І я розумію, що якісь маленькі труднощі, які я маю в своєму житті, більші чи менші, вони можуть не йти ніяке порівняння з тими, хто переживає набагато важчі моменти в своєму житті. І хочу зачитати місце, яке записано в повторенні закону, 8 розділ, 10-11 вірш, місце, яке часто читається на День подяки, на День свято жнив, і яке нагадує нам, з чиєї руки ми все це маємо і за кого ми повинні пам'ятати і бути вдячними. Це ізраїльський народ після своїх подорожей, я б сказав так, в лапках, або поневірянь в пустелі, про які вже сьогодні згадувалось, що одежа не зношувалася, їжа була одноманітна, і треба було до того всього звикнути. Вони входили в обіцяну землю, Богом обіцяну. 40 років вони чекали цього моменту. Вони мали туди зайти. І вони отримують повеління, що вони будуть мати особливий край, хороший край, благословенний. І повеління, як себе вести в тому краї. І там написано такі слова. «І будеш ти їсти і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого в тім добрім краї, що дав він тобі». А наступний вірш. «Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей, і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі». З однієї сторони, Хороші слова, які лягають нам на серце. Ти будеш їсти, наситишся, поблагословиш Господа Бога свого в тім добрім краї, що дав він тобі. Це те, що ми сьогодні з вами проходимо. Ми бачимо ці плоди землі, і наше серце радіє. Знаєте, кожен з них, з цих плодів по-особливому цікавий. Там є перець, якого розрізавши, ми можемо з'їсти, правда? Там є бурячок, який, хтось їсть його може і сирим, але зазвичай ми його відварюємо. А якщо додамо ще щось до нього, то він дуже смачний. І нам здається, що ми могли б це їсти, але там є і цибуля. Якщо сказати взяти цибулину, з'їсти нам ж одну цибулину, вона ж не дуже приємна. Ну, хтось може їсти, а хтось так, особливо дівчата, я вже бачу, скривилися трохи. Бо цибулю якось трохи не те. Але додати цибулю до якогось салату, це ж краса, зовсім інший смак. Всі ці продукти самі по собі, вони особливі. А в поєднанні з іншими вони дають надзвичайні речі для наших смакових відчуттів. В нашому житті точно так само. В нашому житті є приємні моменти, такі, що нам, здається, ми б насолоджувалися. Знаєте, хтось любить тістечка, то він на все і решту дивитись не буде. І, здається, насолоджується тістечком. Але все рівно треба щось інше споживати. І в нашому житті точно так само є різні моменти. В залежності від того, що з нами відбувається і з чим вони поєднуються, вони роблять нас сильнішими, вони дають нам відчути гармонію життя, смак життя і труднощі життя теж здолати в комплексі з іншими переживаннями. Коли ми дивимося на різноманіття цих плодів, то нам хочеться сказати, так як сказав Бог, коли все творив, що все дуже добре. Коли ми думаємо про наше життя, переповнене переживань, труднощів, особливо в цей час війни, нам важко сказати, що все дуже добре. Важко, але подумайте про те, в якому стані ми сьогодні. Ми живемо на землі чи в нашому краї, куди рідко прилітають ракети. Так, звучать тривоги, нам важко, але ми ночуємо в своїх домівках, на своїх ліжках, своїми подушками, які ми не готові проміняти на щось інше. Тому що ми так звикли. І нам добре. Знаєте, якби ще не було тих евакуацій полеглих, нам би було б якось нічого би вже, можливо, не нагадувало про війну. Але війна продовжується. Так само продовжується і духовна війна. Знаєте, нам добре сьогодні тут, ми дякуємо Богові за благословіння, за урожай, за дари землі.
Але війна духовна теж продовжується. І місце, яке ми прочитали, воно також застерігає нас про те, щоб ми не забували. Не забували, з чиїх рук ми маємо благословіння. І там написані такі слова: «Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов, які я наказую тобі сьогодні». Якщо то там написані такі слова, це означає, і ми знаємо нашу людську натуру, ми здатні забувати. Ми добре сьогодні святкуємо тут, ми радуємось, радіємо тому. А як ми будемо дякувати Богові завтра за всі благословіння? Чи, можливо, ми будемо нарікати? Чи, можливо, ми будемо думати, що нам гірше, ніж комусь? А можливо, нам треба подумати, що нам краще, ніж комусь. Краще, ніж тим, які зараз там в зоні бойових дій. Краще тим, які не мають домівки сховатися від дощу, так як цієї ночі ми могли вдома бути. І той дощ, який, можливо, когось налякав, чи там в нашій околиці і град був, і було так якось дуже відчувалося це все. Але ми були під дахом, а хтось не мав цього даху. Все пізнається в порівнянні. І ці слова, які звучать як застереження для нас, щоб ми не забули про Господа, який благословив нас, який залишив нам для нас свого закона. Сьогодні це нагадування для нас. Знаєте, ми добре зробили, що ми прийшли в дім молитви поклонитися Богові, подякувати Богові. Але я хочу сказати, щоб це було не лише наше оці декілька годин перебування тут. Я хотів би, щоб наше серце, воно просто постійно було переповнене вдячності Богові за те, що Бог продовжує опікуватися нами. Коли ми читаємо продовження цього розділу, 8 розділу повторення закону, то там в 17-му вірші написані такі слова: «Щоб ти не сказав у серці своїм, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут». Ще одне застереження для нас. Знаєте, ми можемо думати, що ми такі хороші, підприємливі, ми такі розумні, ми такі здібні до чогось. От ми попали в хороший момент, в хороше місце, і от так в нас все складається, і ми маємо певний добробут і так далі.
Але тут стоїть застереження. Стережися, щоб ти не сказав, що сила твоя і міць твоєї руки здобули тобі цей добробут. Брати і сестри, це теж те, що ми маємо, сила і міць нашої руки – це теж Боже благословіння. Можливо, ми думаємо, що ми здатні на щось. Знаєте, останні ці 2 дні я знову переживаю приступ хвороби моєї. Права рука, мені дуже важко нею щось робити, користуватися. І я розумію, що це не міць моєї руки. Я розумію, що це Бог може дуже просто навчити мене розуміти, що я не володію своїм тілом. В нашому житті точно так само відбувається. Є речі, якими ми не володіємо. Нам здається, що це ми можемо зроблю те і інше. Але Бог каже, стережися, щоб ти не сказав в своєму серці, сила і міць моєї руки здобули мені цей добробут. Знаєте, люблю спостерігати за людьми. Не знаю, чи ви це робите, от колись десь, якщо у вас є можливість, десь, якщо ви в щоденному, турботливому, такому бурхливому житті, у вас є моменти, коли ви десь зупиняєтесь. Чи в магазині там в черзі стоїте, чи на зупинці тролейбуса чи маршрутки. Подивіться, поспостерігайте за людьми. Люди абсолютно різні. Кожен думає про своє. Але те, про що вони думають, на їхньому лиці відображається. Хтось стурбований. От дивишся на людину, ти розумієш, що в неї якісь проблеми, він переживає, його лице це показує. Коли ти дивишся на інших, ти розумієш, що хтось розгублений. От просто видно по ньому, що він щось переживає і не знає, що робити. Хтось весь в своїх думках. Хтось дивиться сповнений енергії, він просто розуміє, що життя в нього біжить, випромінює. Є люди, на яких ти дивишся, і ти розумієш, людина задоволена. Можна відрізнити людину задоволення за виразом її обличчя? Я думаю, що можна. Коли ви подивитесь на людину, яка просто посміхається, але або хоча б не зажурена, не переповнена труднощі. Знаєте, смайлики в сучасному телефоні дуже добре показують, як посмішка. Так або навпаки. Отак видно по людях, чи вони задоволені, чи ні. А задоволена людина, це по-іншому можна сказати, що щаслива людина. Задоволена людина, вона щаслива від того, що є в неї, що є навколо неї. Біблія нас вчить, що велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Задоволеним, знову ж таки, це порівняння, бути щасливим. Велике надбання. І щастя не від того, що ми маємо, а щастя, в чиїх руках ми знаходимося.
Апостол Павло в післанні до Филип'ян, в 4 розділі, 11-12 вірш, він говорить: «Я навчився бути задоволений з того, що я маю». Він не каже, що я чогось не маю надзвичайного. Каже, я навчився бути задоволеним з того, що маю. А наступний вірш, він говорить, що він має. Він каже, вмію бути в упокоренні, вмію бути в достатку. Я привчився до всього і усім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Але повертаємося до першого вірша. Він каже, я навчився бути задоволеним з того, що маю. Як бути задоволеним в недостачі? Як бути задоволеним, коли є голод? З іншої сторони, він каже, я навчився. Далі він каже, я все можу в тому, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Ось що головне для нас, людей, знати Ісуса Христа, мати в своєму серці стосунки з Богом. І тоді, знаючи, що ти в Божих руках, і Бог все контролює, і Богові все підкорене, тоді легше бути щасливим, знаючи, що Бог допоможе. І так, як каже апостол Павло, і в упокоренні, і в голоді, і в недостачі. Повірте, Бог завжди готовий прийти на допомогу. Бог завжди готовий підтримати і благословити. І ми, коли думаємо про Божі благословіння, ми їх бачимо дуже багато. Просто не завжди зауважуємо. Коли ми дивимося на родючість землі, ми розуміємо, що це Боже благословіння. Те, що продовжується наше життя, це Боже благословіння. Боже благословіння. Те, що ми маємо мир в нашій околиці, це Боже благословіння. Божі. Те, що звільняється наша територія нашої країни, Боже благословіння. Боже благословіння. Так, ми бачимо і біди багато. Ми розуміємо. Але Бог і попереджав. І Бог і до нас звертається і каже, дуже просто, в Слові Божому написано, якщо ти будеш слухатися Господа, голосу Господа Бога свого, то Бог благословить. Якщо ти відвернешся, то будеш покараний. І там написано навіть досягнуть тебе ті прокляття. Слово Боже говорить чітко. Я не хочу сприймати, що наша країна зараз переживає прокляття від Бога. Я розумію, що на нашу країну прийшов ворог, який хоче загарбати нашу землю. Я розумію, що нам потрібно пережити цей момент.
І ми продовжуємо молитися за мир в нашій країні. Ми продовжуємо молитись про перемогу, про вигнання окупанта з нашої землі. Ми продовжуємо молитися про покаяння наших людей, про спасіння воїнів, поранених, про Божі благословіння для лікарів і для цивільних, які там в зоні бойових дій. Ми це продовжуємо молитись про це. І це наша відповідальність. Але що означає для нас сьогодні це свято? Ми говоримо про плоди. Ми говоримо про фізичні плоди. Я хочу лише чуть-чуть торкнутися того, що в нашому житті, і Біблія чітко про це говорить, ми маємо духовні плоди. Ми маємо їх приносити. Ми, як те дерево, яке посаджене біля джерела, джерелом якого для нас є Бог. І в Євангелії Івана 15 розділі написано, що ми привиті до тієї виноградної лози, і ми звідти отримуємо ту духовну їжу, духовне підкріплення. І коли я дивлюсь на ці плоди, я починаю оцінювати своє життя, мої плоди. Я хотів би, щоб ви, кожен з вас, просто оцінили ваші плоди вашого життя. Те, що ви принесли до Бога. Я не хочу сказати сьогодні. Сьогодні не якийсь там особливий день, коли ми маємо відчитатися. Чи ми маємо поставити риску, от я зробив те. Ні. Кожен день нашого життя – це плодоносіння. Кожен день нашого життя – це певні речі, які ми робимо, певні кроки, які ми робимо. Знаєте, сюди, на ці плоди, відбирали найкраще. Я думаю, що ви там не знайдете яблучко з черв'ячком, а вони є в нас на наших деревах. Є. Знаєте, декілька років назад подарили на День пастора мені яблуню. Ну, саджанця. Цього року на ньому вже було з 10 великих яблук. Я їх фотографував і так, і так, але вже частина з них впали, і на якихось з них я й знайшов і черв'ячки. І я розумію, що не все ідеальне, але те дерево приносить плід. І в нашому житті ми так само маємо приносити плоди. Може, не все ідеально, але ми маємо приносити плід. Бо якщо у нас немає плоду, то написано, пам'ятаєте історію про безплідне фігове дерево? Його удобряли, його обкопували, але приходить час, коли воно може бути і зрубане. Чому? Тому що власник саду, він має право оцінити плоди того дерева.
Ми не розпоряджаємося своїм життям. Є володар всього, який розпоряджається нашим життям. Він знає, коли воно має закінчитись. Був час, коли Бог дав нам життя. Ми не знаємо, скільки ми маємо прожити, але прийде час, коли ми відійдемо з цієї землі у вічність, з Богом чи без Бога. Які плоди ми принесли? Найбільший плід – це плід покаяння. Примиритися з Богом. Це саме головне, що потрібно зробити. Зробили його ми чи ні? Сьогодні виклик до кожного з нас, до кожного, хто сидить в цьому залі. Я багатьох з вас не знаю, я не знаю вашого життя, я не знаю ваших стосунків з Богом. Але ви знаєте, хто Бог для вас. Чи Бог для вас – це Бог певних свят, чи це Бог є реалією вашого життя, чи ви маєте особливі особисті стосунки з Богом. Хай благословить Бог вас, щоб ви дійсно мали ці плоди, які ви можете принести до Господа. Знаєте, сьогодні для нас це свято – це свято подяки, свято вдячності. Але сьогодні для нас це свято і свято оцінки, оцінки нашого відношення до нашого життя. Чи задоволені ми тим, що ми маємо? Чи ми вдячні Богові за те, що ми маємо? Чи ми готові благословляти інших тим, що ми маємо? Хотів би, щоб ми благословляли Бога і дякували Богові за край, в якому ми живемо. Це не Ізраїль, де два рази на рік чи три рази плодоносить земля. Але наш край особливий, особливий, благословенний Богом. І знаєте, ми сьогодні чуємо, як наша влада там хочуть відправити зерно в Африку, тому що в нас є вдосталь хліба. Але потрібно підтримати тих, хто не має хліба. І це ж благословіння. Благословіння допомагати іншим. І Бог знову і знову благословляє нас. І цей рік такий самий. Бог знову ж благословив нас в цьому році. Як ми висловимо нашу вдячність Богові? Лише в наших коротких молитвах, як ми це робили? Чи наша вдячність Богові – це має бути кожен день нашого життя? Бути вдячними за те, що Бог дає для нас, за ті можливості, які Бог дає, за хліб і до хліба, знаючи, що колись прийде кінець, колись будуть жнива. Так як прийшов цього року момент, коли ці плоди були зібрані. Так само в нашому житті буде момент, коли плоди будуть зібрані, і буде зустріч з Господом. Я хотів би, щоб ваша корзина ваших плодів була переповнена. Слово Боже каже, які це плоди. Якщо ми думаємо, бачимо тут такі речі, що ми можемо взяти, попробувати, то В післанні до Галат написано, що є плодом Духа. І там дуже просто: любов, радість, милосердя. Це не те, що ми можемо взяти, пощупати, але те, що ми можемо проявити один до одного. Добрість, лагідність – це плоди нашого життя. Хай благословить вас Господь, щоб ваша корзина вашого життя була переповнена цими духовними плодами. Хай від того буде радість для інших людей. Хай від того буде радість нашого Небесного Отця. Хочу побажати благословінь вам. Рік не закінчився. Знаєте, буквально десь зараз, вчора чи позавчора, я десь бачив таку цифру, що до Нового року 100 днів лишилося. Здається, дуже швидко пролітають роки. Ще 100 днів і прийде новий рік. І це теж не точка відліку. Кожен день нашого життя – це наш відлік. Хай благословить вас Господь пам'ятати про це. Не забудьте Бога, Господа вашого, який благословив вас. Не забудьте Його благословінь. Не забудьте, що це Його благословляюча рука дала вам все це. І поклоняйтесь, і благословляйте Господа. Амінь. Давайте ми помолимось.